Де живуть любов і ласка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони.
Привіт, малята! Я радий вас вітати! Пропоную разом зі мною зайти в садочок та познайомитись з ним. А я познайомлюсь з вами. Ну що, разом до садочку. Ого, який довгий коридор! А хто ж чекає на вас в кінці цього коридору? О, так це ж ваша перша садочкова мама. Це вихователька Валентина Тихонівна.
Я Валентина Тихонівна, я вихователь. Ми з вами будемо гратися, будемо малювати, будемо ліпити, будемо зустрічатися цілий рік. Попереду у нас навчальний рік. Я бажаю вам всім міцного здоров'я, щастя, яскравого сонечка, мирного неба. І хай у вас завжди все-все буде гарно.
Ну що, цікаво? Гойда далі. Запрошую до музичної зали. В ній хазяйнує Наталія Валентинівна. З нею ви разом будете грати, співати, плескати, тупати, грати на музичних інструментах. Ех, люблю веселощі!
Добрий день, малята, добрий день, буду разом з вами співать пісень. Будем танцювати, будем грати і музичні інструменти додавать.
Добрий день, дорослі малята! Мене звуть Наталя Валентинівна, я музичний керівник вашої групи. Що ми будемо робити, я вам тільки що проспівала. Я буду дуже чекати вас на наших заняттях. До зустрічі!
А як багато цих інструментів, та всі різні. Весело й цікаво у вас буде. Але треба поспішати, рушаємо далі. За мною скоріш, нас чекає вже спортивна зала.
Привіт! Я інструктор з фізкультури. Звати мене Вікторія Дмитрівна. Я з вами буду бігати, стрибати та в спортивні ігри грати.
А ще у нас в садочку є чудова медсестра Катя, яка прогонить від вас всі хвороби і буде піклуватися про ваше здоров'я. Не знаю, як ви, а я дуже люблю поїсти. І я запрошую вас до кухні. Тут працюють феї-чарівниці, які дуже смачно готують. А зараз я вас хочу познайомити з самою головною мамою нашого дитячого садочку.
А мене звати Світлана. Я за все за все відповідаю в нашому садочку. І я дуже люблю, коли навколо лунає музика і весь час чути гомон дитячих голосів.
Наші маленькі солоденькі цукерочки. В нашому садочку поселився отакий їжачок, і ми з ним хочемо привітати вас з початком навчального року. Я знаю, і він мені каже, що він знає, що ви зараз займаєтесь дистанційно, але він каже, які ви неперевершені, які ви молодці, які ви маленькі солоденькі цукерочки, які хочуть знати, все вміти, грати, сміятись. Тому він вам бажає зустрічі з нами, він вам бажає здоров'я і гарного-гарного настроєння, щоб ви взагалі посміхалися. Шановні батьки, наші неперевершені батьки, ми вас вітаємо з початком навчального року. Ви знаєте, дуже болить душа кожного дня за наших захисниць і захисників, які ціною свого життя, ціною свого здоров'я допомагають, захищають, боронять нашу країну і роблять все для того, щоб наші діти змогли як можна швидше повернутися до дитячих садочків. Ми чекаємо на вас кожного дня, ми чекаємо на вас кожну хвилину, і ми готові. Тому, перш за все, я бажаю всім Миру і перемоги. Перш за все, низький уклін і подяка нашим захисникам і нашим захисницям. Чекаємо на вас, любимо вас і слава Україні!
Я вас трохи з садочком познайомив, а зараз час знайомитись з вами.
Сонячний день, в морі пісень, сяйво дарує для мене. Казка прийде і поведе стежкою мрій у травах зелених. Пісня летить, синю блакить, дзвінко лунає в розмаї. Хай про мою зоряну мить ластівки в небі співають. Дитинство моє веселкове і сонячні ранки над полем. Я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм.
Ну ось ми з вами і познайомились. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба, гарного настрою і до зустрічі на наших заняттях.
Нехай вона лине над краєм.